Вже майже настало літо, а ви ще досі не готові до купального сезону. Вам потрібно всього почати робити таку зарядку простеньку, щоб позбутися набряків, целюліту та зменшити зайву вагу. Ця зарядка дуже сильно пов'язана з нашою діафрагмою. Діафрагма – це головний м'яз нашого дихання. І щоб підтримувати в нормальному стані нашу діафрагму, нам потрібно робити амплітудні рухи. Тому починаємо робити зарядку разом зі мною, покращуємо наш фізичний стан, покращуємо стан нашої шкіри і прибираємо целюліт та набряки.
Сідаємо на п'ятки і глибоко вдихаємо через ніс. Потім повільно видихаємо через рот приблизно десять секунд. Цю вправу ми робимо три рази і плавно переходимо на наступну. Наше положення залишається, ми глибоко вдихаємо через ніс і з кожним поворотом видихаємо через рот. Продовжуємо робити цю вправу приблизно двадцять секунд. Потім ми зупиняємося, щоб відновити дихання, і повторюємо ще два рази. На наступній вправі піднімаємо руки угору, глибоко вдихаємо через ніс і, не дихаючи, робимо кругові рухи. Упродовж десяти-п'ятнадцяти секунд ми не дихаємо. Потім видихаємо і відновлюємо дихання. Цю вправу робимо чотири рази, два в один бік, два в інший. Наступна вправа дуже схожа на попередню, тільки ми робимо не кругові рухи, а нахили в один та в інший бік. Глибоко вдихаємо через ніс і робимо нахили, не дихаючи, десять-п'ятнадцять секунд. Видихаємо, відновлюємо дихання і робимо цю вправу ще два рази. Стаємо на коліна, опираючися на руки. Глибоко вдихаємо через ніс і, затримуючи дихання, напрягаємо м'язи живота. Стоїмо десять-п'ятнадцять секунд і робимо видих через рот. Повторюємо цю вправу ще два рази і переходимо на наступну. Сідаємо, схрестивши ноги, глибоко вдихаємо через ніс, робимо видих через рот, округлюючи спину, руки опираються на коліна, якомога більше втягуємо живіт. Сидимо в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд, не дихаючи. Потім вдихаємо і відновлюємо наше дихання. Повторюємо цю вправу ще два рази. І остання вправа, глибоко вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, руки ставимо на коліна, округлюємо спину і робимо видихи через рот, втягуючи живіт. Тим самим напрягаємо м'язи живота і робимо прокачку діафрагми. Потім відновлюємо дихання і повторюємо ще два рази цю вправу. Дуже вдячна, що ви подивилися до кінця. Гарного вам дня!